Воєнний час. Святий Великдень прийшов до нас. Ми Воскресіння Христа вітаємо. Зішли нам мир, Христа благаємо. Хай спокій і мир в Україні панує, а свята Господь нам веселі дарує. І дзвін великодній луна до небес. Радійте всі люди, Христос бо воскрес!
А чого наші дівчата такі красні? Бо вони їли пиріжки в маслі, а сиром посипали, сметаною поливали.
А чого наші парубки білі? Бо вони на обід кота з'їли, а попелом посипали, ще й болотом поливали.
А Маруська з'їла вузька, а мені не дала. Бодай ту Маруську бідонька напала.
Василю, Василю, на нитку тя засилю, на кінку тя повішу та й з тобою потішу.
О чия ж та дівчинонька в зеленій спідниці, вона так ся гонорує, ніби жаба в криниці.
Очий ж то парубок так ся гонорує, одну ногу закидає, другою гальмує.
Годі, дівчатонька, жартувати, час уже гаївки грати.
А й правда, ми прийшли в цей затишний дворик, щоб гаївки поводити, Христа Бога звеселити.
Разом з нами святкувати, щоби було що згадати. А ви, хлопці, не жартуйте, і до церкви пісню чуйте, Настя мати звеселяє, Ісус знову воскресає. Настя мати Берете з краю, дівчата.